Зима, бачите, лежить сніг. Тут попадає сонце і ось такий газон, все вже розтаяло. І що хочу показати? У мене тут є ось маленька клумбочка, вона дуже, тут багато дуже сонця. І дивіться, що я хочу вам показати. Ось дзвіночок манжур, дивіться, як він виглядає. Зелене листя, гарне, дивіться, навіть не мерзле. У мене тут посходили ще до снігу ось такі, ось, бачите, гіацинти. Дивіться, вони всі гарні, сніг от зійшов, вони всі не поморозили їх нічого, вони дуже гарні. Ось тут у мене всю зиму квітне ось така примула балерина. І дивіться, що вона теж було листя мерзле, зійшов сніг, мороз, вона знову, бачите, квітне і далі так іде. І все це має ось такий гарний вигляд. Ось дивіться, у мене тут гіацинт. Бачите, що робиться? Не знаю, як що це сказати, але вони всі в гарному стані, і я дуже сподіваюся, що все це розквітне.